Всім привіт! Запрошую вас на автопрогулянку Німеччиною. Побачимо, що нам цікавого принесе ця прогулянка. Поїхали!
Німеччина – одна з найкрасивіших і великих країн світу. Як і в кожній країні, в Німеччині є свої затишні куточки. Як би це дивно не звучало, але саме найменші міста Німеччини несуть в собі історичне минуле народу. До сучасного часу вони зберегли багато пам'яток архітектури. Під час подорожей люди зазвичай відвідують тільки великі міста. Думаю, що простіше з точки зору планування поїздки. Але це не дає повного уявлення про країну. В моєму відео я б хотіла показати просто мальовничі німецькі села, як добротно побудовані будинки, деякі дуже старовинні, але виглядають як нові. На дахах будинків часто встановлені сонячні батареї, замість паркану використовується жива огорожа. Вулицями часто проїжджає сільськогосподарська техніка. Тобто я б хотіла передати атмосферу та енергію, щоб ви відчули дух і колорит країни. Ось село Байдендорф, Мекленбург, Передня Померанія. У 1230 році із назвою місцевості згадується чоловік на ім'я Бай, ім'я якого безсумнівно пов'язане з назвою цього місця. У середні віки село стало місцем зустрічі маєтків старої землі Мекленбург. Їдучи через села, містечка, перше, що впадає в очі, це пожежна охорона. У Німеччині її поділяють на три види – професійна, добровільна і об'єктова. А об'єктову ще поділяють на професійну і добровільну. У населених пунктах із чисельністю населення менше 50 тисяч чоловік існують лише добровільні пожежні команди. Це означає, що місцеві жителі чергують безкоштовно, а професійна пожежна охорона організується у містах із населенням понад 100 тисяч чоловік. У містах із населенням від 50 до 100 тисяч чоловік створюються невеликі професійні команди, але посилені добровільними пожежними командами.
Якщо прийшов виклик, добровольці виїжджають із дому або кидають основне місце роботи та прямують до частини. За законом, добровільний пожежник може залишати робоче місце на виклик. За цей час йому виплачується заробітна плата. Пожежники проходять регулярні навчання та мають різні рівні підготовки. Одні можуть тільки допомагати зі шлангами, інші гасити відкритий вогонь, треті можуть входити в будинок, що горить, ну і так далі. А це місцевість Бобіц. Перше згадується у 1340 році як маєток. Згодом все більше і більше фермерів осідали навколо маєтку, будуючи свої ферми на своїх полях, в результаті чого виникла структура вуличного села довжиною близько 3 кілометра. Тут гарне транспортне та залізничне сполучення. За останні роки в громаді Бобіц збудовано багато нових будинків, прокладено пішохідні стежки, а старі стежки розчищено та відремонтовано. Ось дивіться, як цікаво виглядає сонечко з-за хмарки. Так сором'язливо. Так, літо вже скінчилося. Наразі вересень місяць на дворі. Вже й діти пішли до школи, літні канікули закінчилися. Перший шкільний дзвоник у Німеччині починається ще 15 серпня. Розкажу трішки про німецькі школи. Ну, звісно, школа в Німеччині є обов'язковою, тому діти віком від 6 років повинні вже йти до школи. Переважна більшість шкіл у Німеччині перебувають у веденні держави. Тобто ці школи безкоштовні. Звичайно ж, є приватні та міжнародні школи, проте плата тут стягується. Залежно від регіону Німеччини існують різні шкільні системи. Наприклад, діти окремих федеральних земель користуються різними підручниками, хоча і вивчають одні й ті самі предмети. Існують різні типи шкіл в окремих федеральних землях, однак груба класифікація шкіл застосовується по всій Німеччині. Початкова школа. Навчання зазвичай починається для шестирічних дітей до 4 класу. Лише у Берліні та Бранденбурзі початкова школа закінчується після 6 класу. Залежно від того, наскільки добре дитина навчається у початковій школі, батьки разом з вчителями вирішують, яку школу відвідуватиме дитина, починаючи з 5 класу.
Середня школа від 5 по 10 класи, загальноосвітня школа від 5 по 12-13 класи в залежності від федеральної землі. Діти, які успішно закінчили Hauptschule або Realschule, так називаються школи на німецькій мові, можуть пройти професійну підготовку або перейти в гімназію, або загальноосвітню школу. Тобто існує трирівнева шкільна система Hauptschule, Realschule, Gymnasium. Закінчуючи 12 чи 13 класи, учні гімназії можуть отримати атестат зрілості чи диплом про професійну освіту, успішно склавши іспит. Ця кваліфікація дає їм право згодом навчатися в університеті чи технікумі. Ось так виглядають сезонні роботи. Ось бачите, як проходить збір урожаю кукурудзи. У Німеччині фермерські господарства – це невеликі підприємства, як правило, сімейного типу. Більшість процесів виробництва сільськогосподарської продукції в таких господарствах механізоване. Тому фермери мають невелику кількість працівників. Ну ось, обігнали трактор і поїхали далі. Ось село Годін. Про нього можна сказати, що вперше згадується в документі 1283 року. І що воно було дочірнім підприємством Івенака з кінця 17 століття. А Івенак був найбільшим маєтком у Мекленбурзі з майже 7 тисячами гектарами та мав кілька допоміжних маєтків. Одним із них і був Годін, приблизно 500 гектарів. Яка гарна панорама! Які чудові краєвиди! Я просто милуюся. Часто вздовж доріг можна бачити причепи, призначені для приготування їжі у польових умовах або на віддалених об'єктах, де відсутні стаціонарні об'єкти для приготування їжі. Це польова кухня. Вона базується на пересувному шасі або платформі вантажного автомобіля.
У склад польової кухні входить один або кілька казанів, а також відділення для зберігання продуктів і кухонного приладдя. Може включати в себе ще й приміщення для їдальні. Під'їжджаємо до містечка Гадебуш. Назва цього містечка вперше згадується як ландшафтне позначення провінції в 1194 році. У 1225 році зустрічається на міській печатці. А ще кажуть, що ще у VIII столітті Гадебуш був першим поселенням, яке було арборетійським валом, поряд з яким розвинулося село. У XII столітті це місце було заселене німцями. Завдяки розташуванню на великому торговому шляху між Шверіном і Любеком воно сприяло подальшому розвитку. І в 1225 році Гадебуш отримав міські права, що зробило його одним із найстаріших міст Мекленбурга. Гадебуш мав монетний двір і мав право карбувати монети у XVI-XVII століттях. В 1712 році під час Великої Північної війни Данія та Швеція зустрілися в битві при Гадебуші. З 1991 року історичний центр міста з ратушею та замком капітально відремонтовано. А це громада Рогендорф. Вона знаменита тим, що в неї є притулок для тварин. Якщо ви дуже любите тварин, але з тієї чи іншої причини не готові брати його на постійне утримання, то й на цей випадок знайдеться рішення. Ви можете стати волонтером. В Німеччині по закону заборонено присипати тварин. Ви не отримаєте вихованця з притулку для тварин, якщо ви не зможете подбати про те, щоб він не залишався один більше 4 годин. Якщо ви вирішили завести собаку, то потрібно платити податок на тварину щороку. Для кішок дуже частою вимогою є доступ до відкритого простору, саду, галявини і так далі. Як альтернатива може бути запропоновано обов'язкове убезпечення балкона сіткою.
А ще, якщо ви заводите собаку, то її потрібно зареєструвати в місцевому Bürgeramt. Якщо ви орендуєте житло, вам також необхідно переконатися у тому, що у вас є дозвіл від орендодавця на утримання домашніх тварин. А ця німецька громада називається Мустін, але розташована вона в землі Шлезвіг-Гольштайн. Входить до складу району герцогство Лауенбург. Селище відоме тим, що тут проживало багато знаменитих людей. З правої сторони ми бачимо Autohaus. Це компанія, яка займається продажем автомобілів. Сьогодні простіше простого придбати автомобіль в Німеччині, але існує небезпека нарватися на шахраїв, купуючи авто через автоаукціон. Тому найнебезпечнішим варіантом є покупка машини через спеціалізовані фірми. І тоді ви не поповните ряди ошуканих громадян. Громада Цієн знаходиться на околиці міста Ратцебург, а свою назву отримала через вирощування жита. Це було просто фермерське село з приблизно 20 фермами. Протягом останніх 40 років Цітень перетворився у житлову громаду завдяки своїй близькості до Ратцебурга. Коли йдеться про товари, які мають дуже велику популярність, то німці люблять казати «продається як хліб з кибочками». Бо у Німеччині до хліба особливе ставлення. Без нього практично неможлива будь-яка трапеза. Його їдять скрізь і будь-коли. В Німеччині справді велика різноманітність хліба. Сьогодні німецький хліб можна купити в багатьох країнах світу. Обов'язковою частиною асортименту будь-якої німецької булочної є брицель. Це знаменитий традиційний крендель у формі схрещених рук. Слово має старонімецьке походження, що означає «руки». Брицель традиційно подають до пива чи знаменитої німецької сосиски. Існує цікава легенда про походження брицелю. Булочник завинив перед баварським королем, і той вирішив його пробачити лише за умови, що пекар спече хліб, що дозволяє тричі одночасно побачити сонце.
Креативно, правда? Ратцебург – це невелике місто в землі Шлезвіг-Гольштайн біля кордону з землею Мекленбург-Передня Померанія. Місто має слов'янське коріння і відомо як оздоровчий курорт. А назва пішла від князя Ратибора, який у XI столітті стояв на чолі ободрицького підплемені полабів. Що впадає в очі, так це те, що раніше місто будувалося з червоної цегли і будинки крили червоною черепицею. Місто багато разів зруйновувалося до попелу і відбудовувалося знову, за винятком Соборного острова. Наприкінці Другої світової війни Ратцебург був переповнений біженцями і вигнанцями з колишніх східних німецьких територій. Багато не пережили труднощі втечі. Навіть є могила біженців, яка свідчить про ці страждання. В Ратцебурзі є дерево миру, якому понад 300 років. Це липа, яка є пам'ятником природи. Ратцебург – одне з курортних місць, куди люблять приїздити німці у свій вільний час на відпочинок. Як же ж вони проводять свій вільний час? В основному на свіжому повітрі, займаються спортом, беруть участь у спортивних заходах, у літній час відпочивають на пляжах моря, на березі численних озер або у відкритих плавальних басейнів, катаються на велосипедах по сільській місцевості, на конях та просто милуються чудовими краєвидами. Також їздять на екскурсії чи спортивні заходи, або просто щоб відвідати родичів. Взимку німці їдуть в ті регіони, де багато снігу, щоб покататися на лижах, сноубордах. У любителів катання на ковзанах та санчатах є можливість покататися на замерзлих озерах і схилах поблизу своїх будинків. Дивіться, як зручно їздити такими велосипедними розмітками на дорозі. Напевно, людина їде з роботи додому. Ось обігнали і їдемо далі.
На жаль, ритм сучасного життя не дозволяє німецьким сім'ям проводити разом багато часу, тому що після роботи німці намагаються якнайшвидше дістатися додому, щоб в спокійній обстановці подивитися телевізор, почитати книгу, газети чи журнали, поспілкуватися з друзями в інтернеті або просто відіспатися. Ось так виглядає супермаркет Нетто. Що мені подобається в Німеччині, так це те, що тут можна побачити багато студентів, які працюють добровольцями в будинках людей похилого віку, в будинках для інвалідів, допомагають в церквах тощо. Німецькі ферми завжди відкриті для відвідувачів. Діти з задоволенням відвідують такі місця, щоб побачити домашніх тварин та дізнатися більше про життя на фермі. Щоденний дитячий відпочинок в Німеччині проходить переважно на ігрових майданчиках, які є в кожному житловому районі. Ну а в вихідні дні в парках атракціонів, в зоопарках, природних парках чи в океанаріумах. А в погану погоду німці відвідують музеї. Також тут популярні театр, музика і кіно. Варто відзначити, що у Німеччині проводиться безліч ярмарків і фестивалів, починаючи від знаменитого пивного фестивалю Октоберфест і закінчуючи святом врожаю. Ось ми на німецькій автомагістралі. Про німецькі автомагістралі я можу сказати, що вони не мають перехресть. Мають окремі смуги для одностороннього руху, кожна з яких складається з декількох смуг, і обладнані спеціальними розв'язками для в'їздів і виїздів.
Und wir sind gleich zu Hause. Ich habe Hunger wie ein Wolf.
Ach so.
Ich könnte jetzt schön ein halbes Schwein auf Toast essen.
Так гарно ми з тобою погуляли сьогодні.
А це місто Райнбек, якому поселення ремісників наприкінці XVIII століття остаточно принесло економічне зростання. У 1846 році будівництво залізничної лінії між Гамбургом і Берліном дало вирішальний поштовх для розвитку міста. Ось з лівої сторони великий супермаркет Едека.
А це чайна фабрика Воленгаупт. Понад 140 років вона втілює пристрасть до чаю та ванілі. Тут велика різноманітність ручного чаю від чорного, зеленого та білого чаю до фруктового чаю та чаю ройбуш, трав'яного чаю, чаю зі спеціями та ароматизованих чаїв. Це промислова зона міста. Тут багато автосалонів та різних фірм. Їздять ось такі гарні автобуси. Ось іще один супермаркет, називається Aldi. Зовсім поруч знаходиться Макдональдс. Це дуже зручне місце. Тут можна відпочити, смачно поїсти і начистити до блиску свій улюблений автомобіль. Зараз ми собі замовимо щось смачненьке. Сподіваюсь, що моє відео вам сподобалось та піднесло настрій. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Дякую і успіхів! А нам смачного! Па-па!